Вітаю, друзі! чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський заявив про те, що Україна закупила і поставила на фронт один мільйон еф еф пі дронів, еф пі ві дронів. Давайте розбиратися про історію цієї, цього числа, цієї кількості дронів і про те, правда чи неправду сказав Зеленський, з огляду на те, що, як ми знаємо, ця людина схильна до маніпуляцій та брехні, про що свідчить його вся діяльність дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, вперше про мільйон дронів Зеленський сказав на своїй прес-конференції у грудні дві тисячі двадцять третього року, коли він заявив, що Україна планує у дві тисячі двадцять четвертому році виробити один мільйон дронів. І у вересні, чотирнадцятого жовтня, як нагадаю, він заявив про те, що Україна вже не лише виробила, але й закупила і поставила на фронт мільйон дронів. Тобто, крім цього, є ще дрони, які повинні знаходитися на складах або поза межами фронту. Крім того, є ще дрони, які закуповуються різними фондами, такими як Петра Порошенка, Повернись живим, іншими фондами. Є ще ж і приватні закупівлі, які е, закуповують різні волонтери. Е, і, відповідно, якщо чотирнадцятого жовтня вже було поставлено мільйон дронів, то це двісті вісімдесят восьмий день року. А отже, в день Україна повинна постачати три з половиною тисячі дронів на день. Щодня. Методично потрібно, щоб Україна постачала три з половиною тисячі для того, щоб цей мільйон дронів, про який говорить Зеленський, було правдою. Але, як ще у вересні повідомив старший сержант Гудименко, наприклад, з шістнадцятого серпня по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року Зе Се У отримали від Міністерства оборони лише п'ятдесят дронів. За цілий місяць отримали, Зе Се У отримало від Міністерства оборони лише п'ятдесят дронів. Спростування цієї інформації я не читав. Отже, місяць випадає. Відповідно, на день держава повинна була постачати ще більше, ніж три з половиною тисячі дронів. Отже, виходить, що цифра один мільйон дронів швидше за все не відповідає дійсності. І Зеленський знову ввів в оману українське суспільство. Тому що е, якщо би така кількість дронів постачалася, то би, наприклад, і втрати росіян були б значно більшими, е, і, відповідно, е, успіхи Збройних сил е, у звітності Генерального штабу були б значно більшими. Просто Зеленському Потрібно було чимось зманіпулювати чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Потрібна була красива цифра, яка виглядає просто як виконаємо п'ятирічку за три роки. Пам'ятаєте, було таке гасло в Радянському Союзі. І тому Зеленський сказав про це саме чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми повинні аналізувати так кожне повідомлення Зеленського, тому що щойно він відкриває рота, він починає маніпулювати, замість того, щоб правдиво і по-діловому розмовляти з людьми, які спрагли за правдою. За правдою, а не за маніпуляціями. А з огляду на те, що ця людина ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року заявляв про те, що він не вірить у вторгнення Російської Федерації, чим фактично дезінформував українців, вводив їх в оману, то це ще більше свідчить про те, що кожне його висловлювання повинно бути аналізовано на предмет того, відповідає воно дійсності чи не відповідає. Твердження про мільйон дронів швидше за все не відповідає дійсності, і це дуже прикро, що влада продовжує обманювати українців. Слава Україні!